І далі про оперативну ситуацію на Південно-Слобожанському напрямку до нашого етеру доєднується Андрій на позивний «Стратег», керівник служби ударних безпілотних авіаційних комплексів сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Пане Андрію, вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо.
Отже, пане Андрію, якою наразі є зона, якою наразі є ситуація в зоні вашої відповідальності? Що можете сказати про інтенсивність ворожих бойових дій, штурмів та обстрілів?
На даному етапі ситуація контрольована, але важка. Ситуація важка, противник штурмує малими групами, пробує слабкі місця, але насправді доволі гарно виходить його стримати, дякуючи нашим воїнам, дякуючи і пілотам, і піхоті, артилерії, всі разом в комплексі працюємо, тому контроль, контрольована ситуація.
Пане Андрію, що можете сказати про тактику ворога? Чи змінюється вона протягом останнього часу, чи лишається незмінною?
На даному етапі вони по факту, як завжди, роблять в них розвідка, розвідка малими групами штурмовими, потім збільшують групи, спочатку заходить дві-три людини, потім по п'ять, по сім, пробують штурмувати. Плюс додають свою, як завжди, артилерію і дрони. Зараз дрони, дрони і дуже багато дронів. На жаль, маємо їм відповідати ребами, усім, оптоволокно, тому працюємо над цим.
Наскільки важко наразі протидіяти ось такій навалі дронів ворожих, про які ви говорите?
Насправді це складна ситуація, тому що їх рояно летить, але ми маскуємося, наші запасні позиції, захисні позиції, міняємо, мусимо змінювати багато позицій. Хлопці, сітки, фізичні загородження, тому що це спасе, рятує життя наших хлопців.
Угу. Пане Андрію, як щодо зброї, яку застосовує ворог, і техніки, чи застосовує він важку броньовану техніку, чи зараз пересувається переважно на мотоциклах і такому легкому транспорті?
У зв'язку з тим, що у нас сіра зона потрішку виростає, то противник на даному етапі дуже набагато рідше раніше нападає саме за допомогою важкої техніки. Більше використовуються саме піхотні, піхотні війська і, як ви кажете, баги, мотоцикли проскакують, але не так часто в нас. Не можу говорити за інші напрямки.
Пане Андрію, а що можете сказати стосовно того, де в зоні вашої відповідальності зараз ситуація найбільш напружена і де ворог зараз сконцентрував свою увагу найбільше?
На жаль, я не буду розкривати всі моменти. Є, є місця, де ворога більше, де вони атакують певну частину позицій більшою навалою, потім роблять перекат, пробують з іншого боку, шукають слабкі місця, вони концентруються і шукають.
Угу.
Тобто ми також за ними слідкуємо, слідкуємо за допомогою нашої розвідки, взаємодію з іншими бригадами для того, щоб стримувати ворога.
Зважаючи на те, що ви розповіли, що ворог зараз так обережно відправляє людей на штурми, наскільки значними є втрати ворога? Що можете сказати про ваш напрямок?
Я не сказав би обережно, я маю на увазі, вони шукають слабкі місця, але е, втрачають.
Угу.
Вони втрачають доволі багато. Наші хлопці знищують ворога, наші пілоти знищують ворога. Дуже подобається мені робота останнім часом наших еф пі вішників. Вони дуже відпрацьовують добре останнім часом, тому що е, противник почав лізти з різних сторін, розвідка коригує, наші літають і все дуже непогано виходить.
А як щодо техніки, яку кількість техніки ворог наразі втрачає?
По техніці крайнім часом на нашій зоні відповідальності не було таких прям штурмів-штурмів, тому це одиниці, це не, немає масштабних, масштабної кількості техніки, немає.
Угу.
Вони поки що обережно, тобто щупають. Коли буде, ми їх, звісно, знищимо.
Пане Андрію, ну і наостанок, як наші глядачі можуть долучитися до допомоги вам? А можливо, ви зараз проводите якісь збори в соцмережах на якісь певні потреби. Розкажіть, поділіться, як можна це знайти, можливо, в соцмережах.
Я би сказав, допомога найперша наших глядачів – це долучайтеся.
Угу.
Долучайтеся до нас, нас можна знайти у Лобі-Іксі, Pathfinder, батальйон, сто п'ятнадцята окрема механізована. Є вакансії, є Facebook, є Telegram, пишіть, дзвоніть. Я особисто часто із кандидатами на контакті спілкуюся. Якщо людина має навички, ми їх забираємо у пілоти. Хто хоче, попадає на інші вакансії. Тобто потрібно дуже багато. Потрібно багато, готуємо людей і далі відпрацьовуємо. Це основна потреба. Не будемо завжди на кошти. Кошти вони потрібні. Вони потрібні кожному з нас, але є ще і людський ресурс. Нам потрібні ви, тому що чим більше ми зробимо нашу армію дронів, так як ось лінія дронів, да, візьмемо загальнодержавну. Як ми виростаємо, росте сіра зона, наші хлопці виживають, ворог не доходить. Тобто нам потрібно саме головне збільшити сіру зону за допомогою дронів. Ви нам потрібні, приходьте до нас.
Пане Андрію, а якщо немає навичок, але є бажання, наприклад, стати пілотом, чи навчаєте ви, чи даєте необхідну базу знань для того, щоб людина вже приступила до роботи?
Ми обов'язково навчаємо кожного, пробуємо різні дрони. Тобто комусь заходить F P V, комусь Mavic, комусь Вампір. Тобто ми не зациклюємося, якщо в людини не вийшло з одного напрямку, то її зразу ти нам не підходиш. Ні, ми працюємо, наші хлопці бойові проходили. У нас дуже багато хлопців з піхоти, які поприходили, які понавчались.
Мгм.
Є люди з цивілки, є айтішники, є звичайні шофера, які стали дуже крутими дронщиками. Тому ба- мати базу там не обов'язково. Головне мати бажання. Маєш бажання, навчися всього. Тобто і від цього, якщо навіть не виходить дрон, можна включитися в іншу роботу, завжди вистачає вакансій.
А загалом, е, яких фахівців зараз потребуєте найбільше?
От, якщо брати чисто так, як мій батальйон, я знаю найбільше, це пілоти.
Мгм.
На даному етапі, до, до, до речі, потрібні водії. Потрібні водії з категоріями різними на автобуси, на важку техніку, мається на увазі там на автобуси, фури також маємо і в цьому потребу. І дуже потрібні інженери.
Мгм.
Інженери, ми багато дронів доробляємо самі, є наші рішення. Інженери – це сила. Також ось останнім часом шукаю хіміка. Хімік, який буде допомагати покращувати боєздатність наших снарядів.
Цікаво. Дякуємо, пане Андрію, вам за подробиці. Дякуємо за ту роботу, яку зараз виконуєте на фронті. Андрій, керівник служби ударних безпілотних авіаційних комплексів сто п'ятнадцятої окремої бригади, був з нами на зв'язку.